Шановні друзі, вашій увазі третя партія і заключена в будь-якому разі матчу волейбольної ліги Поділля 2025. «Вінницькі Соколи», вони ближче до нас в комбінованій торічній формі. Пан Стахов вважає, що вона фартова для команди і ще, скажімо так, не зношена. В цій формі команда грає другий сезон. А ось Вінницький фаховий коледж «НУХТа», він дебютує в волейбольній лізі Поділля. Команда, яка напроти нас, молоденька команда, але вона за своїм віком перевищує команду Вінницького обласного ДЮСШ команду Калини. Старше там десь в середньому на 2 роки. Перші дві партії завершили перемогою команди Вінницького фахового коледжу. «Вінницькі Соколи», вибачте. І вони вже зараз в третій партії, рахунок 2-2, на подачі 15 номер команди. І ось він, Богдан Помагайбо, блокує його Андрій Маслакай. У те, що ми побачили з вами закінчення першої партії і другої партії, ми не побачили того Богдана Помагайбо, якого зазвичай звикли бачити. І навіть у цій команді. Вибачте, друзі, я все-таки на лікарняному, так лікуюсь. Тому, до речі, ви і не побачили матчу першого туру. На жаль. Ну, зараз потихеньку стаємо до ладу. Богдан Помагайбо. Без опору, без блоку, звичайно, забиває цей м'яч. І він же на подачі. Ладижин, Богдан Помагайбо. Тренер Валерій Дунаєвський.
Олександр Кушнір на подачі, він подає з цього, з п'ятого номера завжди. Тарасов. Карась забиває. Владислав Карась. Він здобувач освіти Вінницького державного педагогічного університету імені Кушнір на подачу. І це ейс. Що там, 7-3 рахунок. Помагає, бо з другої лінії в аут пробиває. Знаєте, зал хороший тут, але, ну, для певного рівня. Хочу сказати, ну, це не тільки моя точка зору. Не вистачає все-таки, ну, оці ось прибори освітлення, зокрема, вони не дають можливості робити високі передачі. І, зокрема, Вадим Патратій це відзначає, що команда вищої ліги «МХП «Колос» у другому турі грала у Івано-Франківську, у манежі місцевого коледжу фізичного виховання. Я колись в тому залі здавав вступні іспити. Представляєте, в 1975 році, тоді був Івано-Франківський технікум фізкультури. Конкурс був 16 людей на одне місце, представляєте? Тоді всього два технікуми фізкультури були в Україні. Один там був в системі профтехобразування в Донецьку, я його не рахую. Ну, ось так. І такий конкурс був, розумієте, і я добре знаю той манеж, і потім там коментував матчі футзальної української суперліги в тому залі. Високий зал, безумовно, і складнувато було команді «МХП «Колос», тому що якраз не вистачало навиків гри з високими передачами і не тільки в атаці, а і на блоці. Бо це особливий блок, коли при високих подачах суперника, високій другій передачі суперника встигає вибудуватись потрійний блок.
Тарас на подачі. 10-4. Вінницькі Соколи попереду. Блокують Олександра Козака. Маслака і Тарасов. Перший темп під Пальонка. Пальонко. Не знаю, правильно, Пальонки. Пальонки. Пальонко. Треба запитати в нього. Тарас продовжує бомбардувати захист колежан, а зараз не справляється з захистом. 5-11. 5-11. Подача Руслан Тищенко. З Гайсина хлопець. Тарасов. Перший блок Пальонки блокує. Оцей хлопчик, забув його прізвище. Третій номер, він пасуючий. Кажуть, що талановитий. А он дуже талановитий і пасуючий, ми бачимо в залі Андрій Стеблецький. Він грає зараз у команді Житичі Полісся, один з лідерів українського волейболу, коли грав у МХП. Він теж переселенець з Горлівки, мій земляк з Донбасу, як і Владислав Карась, ось п'ятий номер. І нещодавно був день народження, буквально днями. У Андрія Стеблецького, поздравляємо його. Ось він в цьому залі. Прийшов, він мешкає у Вінниці, до речі. Прийшов подивитися, як зіграє МХП «Колос». Команда вищої ліги, яку організатори допустили до змагань, в общем-то, аматорського рівня. Козак на подачі, Тарасов пасує і Карась з другої лінії забиває? Ні, в аут. 8-12. Підбирається десь коледж до Соколів. Помилка при виконанні другої передачі, я би там показав Дмитро Остапюк. І перерву за рахунку 12-9 бере Сергій Саранчук. Нещодавно я знайшов Так що колишній волейболіст МХП Олексій Головень, він і в збірній був, пасуючий, до речі. З цього сезону перейшов до складу команди Атирау, це Казахстан. А колись цю команду Атирау тренував саме Сергій Саранчук. Ось такі, знаєте, вони долі волейбольні, так вони перетинаються. Олександр Козак, він не грав в Атирау ще. А це Пальонко. Проходить перший сет за абсолютно без супротиву, без абсолютного супротиву колежа. Кушнір повертається на майданчик, Олександр. У нас багато кушнірів у волейболі вінницькому. Це Олександр. Не буде атаки. А тут буде. Ні, це теж не атака. Олександр Тарасов, мені здається, перемудрив там десь. Ось так, ось так. Ми тут в епіцентрі подій, не плутати з магазином. І проходить блок від Олександра Кушніра. 14-9. Ось своєчасно взяв тайм-аут. Він, до речі, є другим тренером команди МХП. Як вона називається правильно? МХП Ладижин, Колос, ШВСМ. Вінниця, ось так називається. Хоча регламент всеукраїнських змагань рекомендує не ускладнювати назву. Ну, регламент рекомендує, а керівники такі собі наліпки чіпляють не тільки на форму, а й в назву. Дмитро Остапюк показав, що м'яч в ауті, а ви можете перемотати і подивитися і перевірити. Крім, не тільки, дивіться, не тільки Андрій Стеблевський в залі, в залі і Сергій Міщенко. Ще один хлопець з Крижополя. Підождіть, а чи з Крижополя, а не з Гайсина? Я вже тут плутаюсь. Я ж не місцевий, друзі, так що я можу десь там в деталях помилятися. Олександр Тарасов. Подача пройшла. І Богдан Помагайбо намагався влучити в коментатора.
Але коментатор теж колись грав у волейбол. Починав грати у далекому 1971-му. Скільки це вже пройшло. Помиляється ліберо, але м'яч все-таки перевели на бік. І ось такий дуплет пройшов. 18, 16, 12-16. Ось такий перший темп. Він пройшов. Нагадаю, це третя партія. Якщо не вирішальна, то остання. Ну, за регламентом матчі регулярки проводяться з трьох партій. Бачимо ми в залі майстра спорту Ігоря Новікова. Нещодавно він отримав приз MVP, кращий турнір. Вінниця Обленерго провела свій відомчий чемпіонат з участю 9 команд. І Ігор Новіков став не просто чемпіоном енергетичного чемпіонату Вінниччини, а і визнаний MVP. Разом з Дмитром Ніколаєвим. Всі часу називають Діма, Діма, ну, і я тут збився. Віталієм Алімовим і пані Альоною Мокшак. В Іллінцях проходив цей чемпіонат у двох залах. До речі, там в Іллінцях планується ще один турнір. Можливо, я не хочу так спойлерити, ну, планується. Планується через тиждень десь так. І такий буде турнір непоганий, скажу вам. За участі команд волейбольної ліги Поділля і за участі команди з Києва. Отак ось. Отак ось. Ну, якщо все складеться, то YouTube канал Микола Лис і я, як його засновник і єдиний працівник, ну, спробуємо показати вам цей волейбол із Іллінців. Там, до речі, команда Іллінців, знаєте, що третій сезон грає в волейбольній лізі Поділля. Що там з рахунком? 15-17. Аут. Олександр Кузьмін на подачі. Перший темп Руслана Тищенко. Аут.
Ось блокаут від Пальонка. Пальонко. Пальонки. Тищенко. Прийом неякісний. Богдан Помагайбо. Ну, мені здається, в крос відграв. Так. Це бачив не тільки я і наша камера, а і перший суддя Дмитро Степанюк. Розминається МХП «Колос». І в наступному матчі ми побачимо. Друзі, як вам, ви скажіть, як вам якість трансляції? Ну, кажуть, що от з цієї камери вона трішечки краще. Ну, оператора ми з вами не замінимо, коментатора поки що теж. А от покращити якість камери, ну, намагаємося. І на це звернуло увагу керівництво Вінницької обласної СДЮШ. Казали, що ж так знімаєш такою камерою? А попередню розбили м'ячем на волейболі. Ну, зіванув я трошечки. Трошечки дивився не волейбол, а десь там замріявся. Ну, а м'яч він, як то кажуть, не вибирає. Ну, ось я під цей хайберс і попав вместе з камерою. Жалко. Тепер підбираємо інший варіант. Андрій Маслакай на подачі. 22-17. Маслакай, Тарасов. А так, Тарасов! Нарешті. Ну, я не всю першу партію бачив. Можливо, були скидки Саші Тарасова. Ось у нас скидка прийшла. Ну, класний пасуючий має, ну, щонайменше один раз за партію скинути. Це така собі аксіома. І я теж колись скидав, хоча мені важкувато було, зросту не вистачало. Одна справа, коли ти пасуючий зі зростом 196 сантиметрів скидаєш, з якої висоти ти скидаєш, а друга справа зі зростом 170. Да? Тарас.
Отак. Підняли м'яч, але в дограванні пасуючи, до речі, команду. Пасуючи. Ну, команда Вінницький фаховий коледж, вона є частиною системи МХП, команди МХП. Тобто хлопці вчаться у Вінницькому фаховому коледжі, вони тренуються тут і вони, я не знаю, можливо, навіть є контракти у декого з них. Ну, принаймні, Богдана Помагайбо точно, тому що він є в заявці в вищу лігу у другої команди МХП. 24-20, і це буде матчбол. Виконання Андрія Пальонка. В аут пробиває Богдан Помагай. Ні, є торкання блоку 21. Ні, все таки аут. 25-20. Друзі, Олександр Мазан працював для вас. Ні, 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 неправильно спрацював. 21-24. Зберігається матчбол, але будуть ще грають команди. Скидка невдала, скидка Тарасова. Забиває, Помагайбо. І у нас інтрига, друзі, 22-24. 22-24. І це вже майже 25-22 перемагає команда Вінницький Сокол 3-0. Олександр Мазан.